Так, всім привіт. 6 година ранку, їду вже на ставок. Сьогодні буде відпочинок. Дивимось далі. Так, рибалочка. Дві удочки на карась, дві на коропа. О, мої рибачки рибу ловлять.
Рибка. Ура! За цю штуку крути.
Крути, крути, доць. Дощик пройшов, погодка знов тепло стало і слідуща хмарка. Так, ловимо на горох, а горох запарюємо в такому термосі. У нас тут побочні звуки. Горох запарений, гарний набубняю такий. І мед туди додаємо ложку. Це тут раз. Це що зараз є. І ще покажу вдома, бо їздив завіз. Йоржик вже карпа гризе. Біля зябра вже почав гризти. Отак, де він був гарний, вже в крові. Так, в ітозі 33 карася і карпик, кіло 300.